Всім привіт! Це моє перше відео з мого щоденника, блогу, можна назвати як завгодно. І оскільки це перше відео, дуже багато думок стосовно як почати, з чого почати, про що говорити. Дуже багато тем, але перш за все, напевно, потрібно пояснити, для чого я, <laughs> скажімо так, кожного дня на середніх хвилях виходжу в ефір для того, <laughs> щоб знайти когось живих. Це я згадав фільм «Я легенда». Для того, щоб пояснити, для чого я це роблю. Точніше, починаю робити. Мене звуть Заур, мені 37 років, <laughs> здається. Так, 37. І я б хотів поділитися з іншими людьми тим, як я живу. А більш конкретніше показати на своєму прикладі, як потрібно чи як можна виходити з жопи, просто з ями, в якою кожен з нас може опинитися. І паралельно буду казати, розказувати, <laughs> як я попадаю в такі сраки, хоча по великому рахунку кожен з нас попадає в різні сраки, добровільно чи недобровільно, випадково мається на увазі. І буду пояснювати, що це саме за срака, фінансова, частково сімейна. Буду показувати, розказувати, як я дивлюся на це, як я до цього відношуся, що я роблю для того, щоб, скажімо так, з цієї сраки вийти. І скажу я вам по правді, що цих срак стає чим далі, тим більше. Я роблю аналіз постійно і намагаюся зрозуміти, чому ці сраки, їх кількість, точніше, збільшується з часом. І приходжу до висновку, що це життя. Чим старше ти стаєш, тим більше в тебе потреб, тим більше в тебе бажань, і тим Дороговартісні в тебе потреби і бажання. І плюс сюди накладається країна, точніше ситуація в країні, в якій ти живеш, в якій я живу. От, тому це перше вступне відео. Далі я буду намагатися там хоча б раз в день, можливо, два рази в день. Я поки що не знаю, як це буде відбуватися. Вибачте за сумбурність, за велику кількість думок, тому що хочеться сказати все і відразу, але намагаюся структуризувати для того, щоб було і зрозуміло, і чітко, і не займати багато часу. Зараз вже пройшло 3,5 хвилини. Я надіюся, що мій посил, своє бажання я пояснив. Тому далі вже буде інформація така більш технічна. Я буду намагатися виходити на зв'язок в ефір, значить, на платформах YouTube і Instagram, якщо в мене вийде. Якщо Instagram ні, то тоді тільки YouTube. Але відео я буду ділитися на Instagram посиланням. Можливо, навіть створю телеграм-канал. Поки що не розумію для чого, <laughs> але побачимо. Ну що ж, привіт всім, хто мене знає. І тим, хто ще не знає, вас з Новим роком усіх. Сьогодні 2 січня, 11 година. Здається, була колись. Де він? Де ця година? Не бачу. Вже майже 12 година дня. Тому зараз я знаходжуся в такій сраці. У мене немає постійної роботи. В мене дружина онкохвора, лікується, пройшов певний етап лікування. Лікування позитивне, раку ніби як немає, рак молочної залози. Перший етап там хіміотерапії і таргетної терапії. Другий етап – це операція, гістологія пухлини, точніше того, що залишилося від цієї пухлини. І ця гістологія показала, що відповідь повна. А це говорить про те, що раку немає, тобто ракових клітин немає. І далі третій етап лікування – це коли дружина буде проходити вже без таргетних терапій, але буде проходити опромінення, і замість таргетних терапій будуть, як вони називаються?
Ну, буває. Це вже вік. <laughs> Я це списую на це. Інша процедура, але теж капельниця, точніше, з іншим, не процедура, а інший препарат. Таргетна терапія – це коли йде капельниця з двох речовин, з двох чи трьох. Згадав назву супразумат. Це одна з речовин, яка входить в таргетну терапію. В препарат, який називається Фесго. Оцей Фесго ми вже відкололи, і тепер вже після операції залишається трастузумаб. Значить, в його ще потрібно, здається, чи 12, чи 16 процедур. Він так само капається, як і Фесго, але менші наслідки після цих капельниць, тобто менша втомлюваність, краще переноситься психологічно, немає проблем з там кишківником. Ну, які ще можуть бути проблеми від хіміотерапії або від таргетних? От, хоча хімія, насправді, саме хіміотерапія, вона більш шкідлива для організму. Тому залишилася лайт-версія лікування, яка ну, доволі довго ще буде тривати. До там, пару років, чи півтора, чи 2 роки. І все це тягне за собою дуже великі фінансові затрати. Не тільки на саме лікування, а і на підтримання здоров'я, тому що частина препаратів забезпечується державою, тобто ці капельниці вони є безкоштовними, але, як виявилося, що все, що стосується підтримання здоров'я, це залишається на плечах тих, хто лікується. Тому в нас може спокійно за один місяць, ну, у дружини, добре, я буду вже прямо казати, у дружини спокійно за один місяць може піти до 100 тисяч гривень на підтримку печінки, аналізів, будь-чого іншого. Тому що, як показала практика, будь-яка терапія, чи хімію, чи таргетна, вона несе за собою наслідки для організму або для конкретних органів. Навіть не тільки для органів, а ще і для суглобів, для чого завгодно. Наприклад, може вилізти грибок там, де його ніколи не було. І його треба лікувати. Це треба йти до подолога, наприклад, або до там, хто там був ще недавно, от, не пам'ятаю. Це ти приходиш до лікаря, потрібно заплатити за прийом. Лікар виписав препарати, потрібно їх купити. Не просто купити, а іще на протязі певного часу лікуватися.
З печінкою теж немало проблем було, бігали туди-сюди. Про що я? Про те, що лікування, онколікування, воно дуже затратне. Добре, що держава покриває найголовніше, от, але те, навіщо я це говорю, це саме лікування онко змусило, занурило, скажімо так, мене, як чоловіка, як я вважаю, фінансового локомотиву в сім'ї, змусило просісти дуже сильно. І це при тому, що особливо моїх, скажімо так, вливань чи допомог дружині, ну, немає по ряду причин. Відсутність постійної роботи, а це тягне за собою не просто брак грошей, а і психологічний стан. Причому не тільки мій, а й дружинин. Проблеми періодично з'являлися на протязі от лікування дружини, з'являлися проблеми з автомобілем, щось виходить з ладу, потрібно ремонтувати. Причому не просто там <laughs> колесо там поміняти, чи, я не знаю, там заліпити його, бо воно там порізалося. А це форсунки, бо це дизельний автомобіль. От форсунки почали викаблучуватися, будь ласка, треба заїхати на СТО, як мінімум зробити техогляд, аналіз і тому подібне. Виставили такий рахунок на 62 тисячі. Я сказав дякую, дуже дякую, дуже приємно, але, ну, трошки пізніше. І от таких моментів дуже багато. Я, звісно, що намагаюся якимось чином. Я, звісно, намагаюся якимось чином заробляти гроші, так як я вмію. Ну, наприклад, що я там роблю? Допомагаю, ну, не допомагаю, а збираю зарядні станції. Що було до цього? До цього я займався, поки був сезон, утепленням. Це я робив вже дуже давно і роблю дуже давно, але хочу від цього відійти. От. Але між сезон цим утепленням ти не займешся. Будівництво, стройка, вона дуже сильно набридла, тому приходиться шукати інші варіанти. І от зараз я собі шукаю роботу, бо відтік грошей великий, притоку, на жаль, стабільного немає. Чи він великий, той приток грошей, чи він маленький, чи він середній, немає стабільності. І це велика проблема, яка, ну, яка тягнеться, напевно, що з дитинства. Це я буду обговорювати пізніше, скажімо так, висвітлювати це питання, бо я впевнений, що не тільки в мене така ситуація з фінансовою стабільністю. Я впевнений на 100%. Тому що все, що в нас, все, що ми маємо в своїй голові, це все тягнеться з дитинства. Виховання, батьки, школа, університет, знайомі, тобто все, що нас формувало на протязі нашого життя. От. Тому я буду ділити це відео на декілька частин, тому що я вже бачу, що 13 хвилина закінчується, 12 точніше. І, напевно, буду викидувати декількома частинами. Що ж, якщо ви мене спитаєте, чи страшно мені починати, піздець, як страшно. <laughs> Бо я цього ніколи не робив. Я не знаю, з чого починати. Вибачте, якщо вам доводиться дивитися на людину, яка не впевнена в тому, що вона робить. Ну, блін, всі бувають в такому стані, коли починають щось нове. Для мене це дуже нове. Для мене це незнайоме для мене абсолютно. Я цим ніколи не займався. Я навпаки уникав це і намагався, скажімо так, не виходити в медійне, скажімо так, поле. Тому що, ну, чим тихіше ти сидиш, тим там тобі краще і комфортніше. Це я собі так вважав і, в принципі, вважаю. Але думки стосовно того, чи потрібно розпочинати такий блог, щоб на тебе дивилися інші люди, в яких так само можуть бути проблеми, і щоб вони, скажімо, ну, не брали приклад, а робили висновок стосовно своїх життєвих проблем і ситуацій, щоб люди, хто просто спостерігав, хто робив висновки свої над тим, як можна виходити із таких срак. Тому що по-інакшому ти це ніяк не назвеш. Бо срака – це коли ти, умовно скажемо, нічого не можеш зробити, тобто ситуація набагато сильніша, ніж ти. Ну, це з першого погляду. Ситуація, яка тебе, скажімо так, не примушує, а ситуація, яка тебе ну, ламає, як по-інакшому ще можна сказати. Або змушує щось робити. Або навпаки не змушує, і ти піднімаєш лапки і кажеш, ну це не я, я не винен, я не хочу, там, я боюся, ще щось. Тобто будь-яка проблема, середня або серйозна проблема, це можливість подивитися на себе з іншого боку. Тобто я, скажімо, це ваше дзеркало, яке може сказати вам правду, так як вона є, і про вас. Тому що, <laughs> повторюся, я такий самий, як і ви. Така сама людина, середньостатистична. Я не бомж, в мене є житло, в мене є хоч якась робота, в мене є квартира, тобто і я ще не військовий. Ну, ще тому, що все може бути, тому і ще. Але військовим дуже допомагаю. От. Тому я для вас буду просто дзеркалом. Якщо вам це буде цікаво, будь ласка, дивіться. Слухайте, дивіться, робіть висновки. А я буду показувати своє відношення до будь-яких проблем, в які я потрапляю, і буду, ну, покроково, не покроково, але я буду описувати те, що я буду робити для того, щоб вийти з цієї ситуації. Я буду описувати свій стан, я буду описувати саму проблему. Зазвичай вона комплексна, вона не якась конкретна. От. І по дорозі буду відповідати на ваші питання, якщо вони будуть з'являтися. Повторюся, відео буде виходити поки що тільки на YouTube. А далі буде видно. Можливо, якісь там анонси будуть в інших пабліках, в інших соцмережах. Тому на цьому красно дякую. Хто хоче підтримати, мені гроші не потрібні. Хто хоче підтримати, підписуйтеся, слідкуйте, спостерігайте. Всіх з Новим роком. Хоча я цей рік не вважаю, як і будь-який новий рік, якимось святом. Тим не менше, так як в нас прийнято, всіх вітаю з Новим роком. Особливо вітаю з Різдвом, тому що це більш важливіше свято, ніж просто календарний етап в нашому житті. От. І до нових зустрічей. <laughs> Страшно піздець.